Та повернімося до КАЛАДЗЕ політика. У 2017-му екс-футболіст став мером Тбілісі, а через 4 роки його переобрали на другий термін. До слова, ось як реагував Каха на початок війни в Україні у 2014-му.
Украинцы – это наши братья, и до сих пор очень переживаем, но думаем, что все будет хорошо.
За день до повномасштабного вторгнення РФ, коли Путін офіційно визнав квазіреспубліки ДНР та ЛНР, КАЛАДЗЕ також не промовчав.
Грузія, 20% території якої окуповано, засуджує визнання Росією так званих ДНР і ЛНР. Ми в Грузії стоїмо за братню Україну, як і вона стояла за нас. Я вірю, що скоро і Україна, і Грузія відновлять свої кордони. І я бажаю їм миру.
А 24 лютого 2022-го у своїх соцмережах колишній гравець «Динамо» побажав миру і перемоги братньому українському народові. Але, вочевидь, особисті переконання аж ніяк не збігалися з партійною лінією грузинської мрії, до якої він і належить. Місце під сонцем виявилось важливішим, ніж людська гідність. І вже у грудні 2022-го від КАЛАДЗЕ можна було почути ось таке.
Багато наших земляків живуть в різних містах Росії. Якщо я не помиляюся, то десь до мільйона. Якщо буде ухвалене рішення про відновлення прямих авіарейсів з Росією, то я не бачу в цього нічого поганого. У чому проблема, що люди, яким не подобається те, що відбувається в Росії та Україні, прибувають в Грузію? Польоти припинені за рішенням Росії, це їм вирішувати.
У березні 2023-го грузинська влада хоче прийняти закон про іноагентів, аналогічний до російського. У Тбілісі спалахують масові протести. Але через рік закон таки ухвалюють. А восени 24-го Грузія офіційно відмовляється від перемовин про вступ до Євросоюзу. Як за 10 років до того зробили Янукович із поплічниками. Грузини теж не мовчать і продовжують виходити на вулиці, але влада відповідає жорстким силовим придушенням. Володимир Зеленський вводить персональні санкції проти 19 представників грузинської влади. Зокрема, у чорний список потрапляє і мер Тбілісі Каха КАЛАДЗЕ. На введені санкції з боку України КАЛАДЗЕ заявляє, що Володимир Зеленський нібито служить інтересам іншої країни, дублюючи проросійські наративи. Його багаторічний партнер по «Динамо» і Мілану Андрій Шевченко заявляє, що КАЛАДЗЕ для нього більше не існує. Каха відповідає цинічно.
Україна зараз перебуває у важкому становищі, переживає випробування. Шевченко сьогодні сумує. Для мене, як для грузина, неприйнятно вступати в полеміку з людиною, яка перебуває у скорботі. Я дуже сподіваюся, що в Україні скоро завершиться цей жах, а український народ зможе правильно проаналізувати те, що з ним відбулося.
До речі, КАЛАДЗЕ володіє двома квартирами у столиці України, про що вказано його декларації.